Ось і настав період барбігеймеру, поділу глядачів за інтересами та роздумів щодо наступного «Оскару». Але не забуваємо і про менш помітне кіно, зокрема те, яке вийшло як на стрімінгах, так і отримало цифровий реліз після фестивалів. Поговоримо про трилери, драми про сім'ю та анімацію, яку ви точно маєте побачити цього року. Навесні вийшов дебютний художній фільм Василіса Кацупіса «Всередині» з Вілемом Дефо у головній ролі, хоча в Україні прем'єра відбулась на фестивалі Миколайчук Оупен у червні. Сюжет зав'язаний навколо чоловіка, грабіжника, який хотів викрасти картини відомого художника, але не зміг вийти з квартири і став у прямому сенсі заручником цього простору. Але сюжет не є чимось новим, кожного року виходить кіно з такою історією. Наприклад, дві тисячі двадцять другого на Netflix з'явився дещо схожий випадковий візит Бабака Анварі з Джорджем Маккеєм та Х'ю Бонневілем. Звісно, якщо ви хочете більше емоцій та екшену, то краще звернути увагу на «Кімнату страху» Девіда Фінчера, адже для фільму «Всередині» треба свій настрій і налаштування на пошук філософських та психологічних сенсів. Питання тут у тому, чи дійсно ці сенси закладені режисером. Це може бути історія про рай і пекло, про суспільство та особистість, про ескапізм, а може й бути звичайним довгим психологічним трилером, у якому герой перетворюється на Чака Ноланда із фільму Роберта Земекіса. Одним з найбільш гучних фільмів на цьогорічному Каннському кінофестивалі був «Тисяча і один» А В Роквелл. Режисерка розпочала свою кар'єру, знімаючи різні історії людей у Нью-Йорку та співпрацюючи з Алішою Кіз. Виконавиця головної ролі, темношкіра акторка з Гарлему Теяна Тейлор, додала максимальної автентичності для цього кіно. «Тисяча і один» є одою складних стосунків матері та сина, проблемного життя дев'яностих у Нью-Йорку і криміналітету зокрема. Фільм розповідає про хлопчика, мати якого потрапляє у в'язницю з разу у раз, але вона не полишає ідею воз'єднання сім'ї і налаштування життя на краще. Та поки жінка сиділа в в'язниці, хлопчик був під державною опікою. Не витримуючи тиск, мати викрадає сина, вони переїжджають різними районами і оселяються у Гарлемі, де до двотисячних починаються ще більші утиски темношкірих. У всіх цих умовах, у частковій бідності, страху бути покинутим знову, зростає хлопчик. І щоразу стає складніше зрозуміти, хто головний герой цієї історії. Мати, яка поклала все життя для того, аби виростити сина, надати йому хоч якусь безпеку та якісну освіту, чи парубок, який попри все розгублений та самотній. Теяна Тейлор разом із Джосайєю Кросом створили надзвичайно сильну драму, яка нікого не залишить байдужим. Підкреслю лише те, що фінал привносить певну гостроту, і, за словами головної героїні та її коханого Лакі, варто стежити уважніше.
У широкий прокат з травня почав виходити фільм «Святилище» американського режисера Закарі Вігона, який дві тисячі чотирнадцятого року випустив свою дебютну роботу з Джоном Галлахером-молодшим. Сценарій же написав Майка Блумберг, що раніше працював як над драматичним серіалом «Повернення додому», так і над одноіменним подкастом. Головний герой нового фільму «Святилище» Хел часто користується послугами домінантрікс Ребекки і всіх все задовольняє. Він отримує те, що йому потрібно, а вона гроші та дорогі подарунки. Хоча дія фільму відбувається в одному приміщенні і лише між двома акторами, але простору все одно забагато і заявленого трилеру не відчувається. Навпаки, коли ми дізнаємося, що Хел отримав від померлого батька великі статки та бізнес, що йому треба завершити взаємини з Ребекою, а дівчина, як виявилось, хоче зворотнього, драма, що мала бути напруженою, стає чимось злегка комедійним, навіть із присмаком ромкому. Ребека перераховує різні види шантажу, які використає проти чоловіка, а він сміється. Для глядачів це працює так само. Нам не здається, що Хел не сповна розуму. Його слова про те, що сьогодні люди, дізнавшись навіть про чиїсь найбільші перверсії, не будуть вдаватись до засудження. Хтось навіть похвалить його чи вкаже на якусь крутість. Що точно є вдалим у стрічці, так це операторська робота Людовіки Ісідорі, яка переважно працює з коротким метром, використання кранів, ракурси, насичені яскраві кольори та музичний супровід від Аріель Маркс, яка створювала композиції для «Крихітки Шиви», американських історій жахів, Кенді, Чорного дзеркала тощо. Коротко описати «Святилище» можна так. Це ніби артхаузні п'ятдесят відтінків сірого у виконанні Романа Поланські. Ніколь Холофсенер цього року випустила фільм «Ти раниш мої почуття», дистриб'ютором якого стала студія А двадцять чотири. Раніше режисерка працювала як над повнометражним кіно, так і над відомими серіалами на кшталт «Секс і місто», «Клієнт завжди мертвий», «Парки і зони відпочинку» чи над новим проектом «Щасливчик Хенк» із Бобом Оденкерком у головній ролі. «Ти раниш мої почуття» навряд чи сподобається глядачам, які очікують гостроти сюжету чи надзвичайно влучних діалогів. Це драма, яка місцями піднімає теми, над якими ми часто не задумуємось, і головна з них це те, що люди, не бажаючи когось образити чи навпаки прагнучи підбадьорити рідного чи близького, можуть просто збрехати. Таку просту життєву ситуацію режисерка та сценаристка Ніколь Холофсенер, де інколи все зображено абсурдним та дивним. Чоловік-психолог розуміє, що давно вигорів і плутає історії пацієнтів, його дружина пише книжки, які погано продаються, своячка більше не може задовольняти дизайнерські потреби своїх клієнтів, а свояк невдалий актор, якого звільняють із ролей у кіно. Це повільна та легка драма, де кожен може знайти себе, адже хто не опинявся на місці цих героїв, що втомились від рутини життя та прагнуть знайти і почути себе.
Ти тут, Боже, це я, Маргарет – це екранізація роману Джуді Блум, теплої драми про дівчину-підлітка, яка стає заручницею сімейних подій. Сім'я мусить переїхати із Нью-Йорка до Нью-Джерсі через батькову роботу. Вона звертається до Бога і просить допомоги, знайомиться з сусідською дівчинкою, зав'язує дружбу з компанією однолітків. Цей фільм є чудовою ілюстрацією того, як зростають дівчата, що їх цікавить, як вони хочуть здаватись більш дорослими, чи які стереотипи та проблеми виникають на їхньому шляху. Це також і розповідь про жінок, мати дівчинки талановита художниця та викладачка, яка тепер зосереджується на родині, а її свекруха після від'їзду сім'ї залишилась сама, і її чек-ліст на день складається з витирання пилу та кросворду. Та вони беруть все у свої руки і змінюють своє життя. Режисерка і сценаристка Келлі Фремон Крейг у своїй першій картині «Майже сімнадцять» розповідала про шкільні роки і кохання, а тепер «Ти тут, Боже, це я, Маргарет» виглядає посібником сексуальної освіти для раннього підліткового віку, загорнутого у приємну та кумедну атмосферу тисяча дев'ятсот сімдесятих у Америці з відомою музикою і не менш знаними акторами та акторками Кеті Бейтс, Бенні Сафді, Рейчел МакАдамс, Ебі Райдер Фордсон. Раджу також звернути увагу на другорядну героїню, яку зіграла Кейт Маклагейх. Це мама однокласниці головної героїні, яка займається домашніми справами, збирає батьків у себе вдома і намагається покращувати місто та школу. Її продемонстрували дуже відомим типажем того часу і чи не найкраще про супротив фемінізму та ультраконсерватизм розповіли у серіалі «Місіс Америка» дві тисячі двадцятого року з Кейт Бланшетт у головній ролі. Анімаційний фільм «Німона», що вийшов на Netflix наприкінці червня, цілком може стати номінантом на «Оскарі». Надзвичайно простий сюжет, як і анімація, розгортається у середньовічному світі, який водночас є й кіберпанковим, з літаючими автівками чи телефонами. За сюжетом, присягаючи на вірність, лицар вбиває королеву чарівним мечем. Проте це не його провина, а зброя, яку йому замінили. Хлопець опиняється у вигнанні та у в'язниці. Але раптово у його житті з'являється Німона, дівчинка, яка додає кольорів та хаосу у цей сірий світ. Вона здатна перетворюватись у будь-кого і у будь-яку тварину, їй хочеться робити погані речі, хоча вона й не облишена хороших вчинків. Взаємодія цих двох героїв дуже часто не лише драматична, але й комедійна. Німона – проект від дуета Ніко Бруно і Троя Крейвена, що раніше працювали над Ріо, Льодовиковим періодом, Монстрами на канікулах.
Та найбільше якісне досягнення саме Німони у зображенні когось винятково відмінного у головних героях, що мають різну расу, сексуальну орієнтацію та зовнішність. Ми бачимо все частіше метаморфози людей у мультфільмах, які підкреслюють їхнє внутрішнє «я», як у «Я Панда» і «Лука», а також персонажів ел ге бе те ка і а плюс, як у Вендел і Вайлд, Дивний світ, Мітчели супроти машин. Таким чином, анімація все більше чи то відходить від стереотипу дитячого кіно, чи привносить частину просвіти для різних вікових груп. Пташиний короб Барселона з'явився на Netflix на початку липня і є сиквелом Пташиного короба із Сандрою Буллок. Тепер головну роль зіграв Маріо Касас. Хоча ми можемо побачити й молодих зірок Джорджину Кемпбелл з «Варвара та Чорного дзеркала» чи Дієго Кальву з «Вавилона» Дам'єна Шазела. Фактично сюжет той же, що й у першому фільмі. Світ охопила пандемія, коли людям не можна з'являтись на вулиці з відкритими очима, інакше їх поглине вірус і вони спричинять самогубство. Це і головний мінус пташиного короба Барселона. Глядачі знають історію і просто спостерігають за її розвитком у новому місті. Відмінність лише у тому, що тут ми бачимо ще й релігійну складову, що змушує головного героя робити певні вчинки. У всьому ж іншому, перший пташиний короб був більш харизматичним, свіжим та цікавим.